тридцять першого травня для школярів закінчився навчальний рік, а для випускників пролунав останній дзвоник. З цієї нагоди ми завітали до закладів освіти роздільнянських і подивилися, як же ж проводжають випускників у доросле життя.
Джере, джере, джерело, пробива собі шлях, щоби, щоби не було, світ на її плечах. Мані, мані, мані всі звивисті скелясті, але знай в твоїй руці твоє власне щастя. Давай, мама, мама. З нами мама Тереса й Діва Марія, босі ніби по лесу йшли по землі. With us, Mama Teresa, Діва Марія, all the divas were born as a human beings. З нами мама Тереса й Діва Марія, босі ніби по лесу йшли.
Струм по тілу пробігає, наче молот в голові. Ритмом тишу розривають наші танці молоді. Хто тут з нами, нас багато, в стороні не стій один. Нас накриє і сховає різнокольоровий дим. Дотик до самого серця, магія очей і сміх. Наша молодість невпинна променем єднає всіх. Подолаєм всі межі, нас не втримає ніщо. Будем разом із тобою, поки сонце не зійшло.
Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free.
President Putin
Запалює ватра.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Дорогі наші дітки, шановні вчителі, дозвольте вас сьогодні поздоровити святом останнього дзвоника. Це для нас свято, свято для всіх, для всієї країни. І незважаючи на важкий військовий стан, сьогодні діти продовжують навчатися, продовжують ходити в школу. І ми впевнені, що скоро вони будуть навчатися вже в мир, в мирний час. Хочу побажати сьогодні, в першу чергу, випускникам школи е, щасливого майбутнього, щоб ваші мрії здійснились, щоб ви е, все зробили для того, щоб е, майбутнє і ваше, і України е, було е, прекрасним, просто прекрасним. Щасливої вам дороги і дякую педагогічним працівникам за цей навчальний рік.
Сьогодні, у цей надважливий день, мені хочеться привітати усіх освітян Роздільнянської міської територіальної громади із завершенням навчального року, такого складного, такого непередбачуваного, але ми все подолали разом. І сьогодні хочеться сказати слова привітання випускникам Роздільнянської громади та побажати їм довгої долі, квітучої стежини, нехай здійснюються усі ваші мрії, нехай ангел-охоронець буде завжди з вами, світлого майбуття вам і всього самого найкращого.
Дорогі учні, зичимо вам успішно, з таким теплотою на серці провести літні канікули, а вам, дорогі випускники, сповна реалізуватися у дорослому житті. Зі святом!